Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего. Цього разу все-таки аналог, хоча потім може буде більше, хто його знає. Ось такі от три фігурки, і якби вони були в оригінальному варіанті, це дійсно були б одні з найдорожчих фігурок у Лего Ніндзяго. Тож вам, як і мені, я впевнений, зараз буде дуже цікаво подивитися, які ж все-таки копії ми зможемо отримати і наскільки вони будуть наближені до оригіналу, за що ми маємо переплачувати зараз 1000 гривень на деяких фігурках. Так, це не жарт, деякі фігурки тут коштують 1000. Ставте вподобайку під цим відео, якщо ви хочете бачити більше оглядів саме на тематику Ніндзяго. Давайте мені знати у коментарях, чи подобається вам ця тематика. Підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нових цікавих відео. Підтримуйте ЗСУ та за можливості і бажання мене за посиланнями у описі. Я думаю, не варто тягнути, тож одразу розпочнімо до огляду фігурок. Почнімо з найдешевшої фігурки, звичайно, якщо враховувати її оригінальний варіант. Це фігурка Гарумі з 8-го сезону Сини Гармадона, яка в оригінальному варіанті на найпопулярнішому маркетплейсі Bricklink коштує понад 500 гривень. Так, я сумніваюся, що 500 гривень платити за ось таку фігурку – це хороша ідея. Наскільки б крута ця фігурка не була, але це фігурка Лего, і для чого платити такі шалені гроші, якщо можна, наприклад, також якісну копію отримати. Хоча основна мета цього огляду якраз і дізнатися, чи можна отримати хорошу фігурку і для чого платити на 500 гривень більше. Одразу давайте поглянемо на принти, позаду вони тут також є. Якщо що, то це бренд з ось таким логотипом, фігурка під номером A007. Насправді не знайшов я навіть назву цього бренду, тому поки так. І перша ж проблема, з якою ми стикаємося, це плащик. Як він вдягається, звичайно ж, я не уявляю конкретно, хоча я спробую. Я наче склав цей плащик, сподіваюся, що він буде так триматися. І так, знаєте, виглядає наче більш-менш. Наче приблизно так має бути, хоча тут якось мені не дуже подобається попереду, але нехай, я не буду переробляти. Якщо ви знаєте як, то, ну, ви молодці, я не знаю. Наступне, що ми зробимо, це, звичайно, вкріпимо руки. І я вже бачу неточності стосовно оригіналу. Тобто, якщо подивитися на картинку, як має бути, то, як ви бачите, тут трошки темніший мав би бути торс, та темніші мали б бути ноги. Власне, тому рука так сильно контрастує з цим всім решта. Також ми вставляємо іншу руку, яка така ж по кольору. І, до речі, руки теж мені не дуже подобаються по кольору, здається, руки теж в колір не попадають. Тобто ця фігурка, ми робимо висновок, не найякісніша.
В нас, до речі, тут є ще одна проста звичайна голова без жодних принтів. Тут, до речі, принт тільки з одного боку. Ну, в принципі, знаєте, виглядає схоже на оригінал, звичайно, але я б сказав, що явно не дотягує до нього. Тобто ця фігурка мені не дуже подобається, і я б не хотів собі залишати її у колекції. Я думаю, що можна знайти якийсь якісніший аналог. Також ми можемо дати зброю. Це теж, власне, дуже і дуже стандартний примітивний меч, але що круто, тут також у комплекті є маска Оні з цього ж таки сезону, що має безпосередній стосунок до сюжету. Виходить у нас ось така фігурка з маскою, до речі, яка не дуже поміщається на підставці, треба повернути у інший бік. Так, на лиці, як ви бачите, очі якісь неоднакові, це мені теж не подобається. Ну, цю фігурку я б вам точно не рекомендував. Хоча, звичайно, якщо цю фігурку поставити десь далеко-далеко, а ще краще заплющити очі або на неї просто не дивитися, то вона виглядає суперсько. Я ставлю вподобайку, але не дуже вам її все одно рекомендую. Йдемо, напевно, по зростанню ціни. Далі у нас іде Кракс. Ну і остання фігурка у нас залишається Акіта. Кракс на тому ж таки бріклінку коштує понад 9 сотень. 9 сотень, уявляєте? Просто звичайна фігурка. Ну, як звичайна? Ну, звичайно, що така ціна не могла бути просто так от виставлена по приколу. Вона обумовлена тим, що він з'являється лише у одному наборі, і то найбільшому з цього сезону, власне. Це сьомий сезон, до речі, в нього є два вирази обличчя. Це, по-перше, ось таке, а по-друге, ось таке. До речі, по ідеї, другий вираз обличчя і позначає, що це, власне, Кракс, а не Акронікс, бо лише один з них дожив до старості. Також ми маємо вдягнути тут плащик, хоча вже не такий складний, і на цьому дякую. Хоча плащик це, звісно, все одно складно, завжди складно їх вдягати. Єдине, що ось ці пластикові плащі, які я у фігурках з Аліекспресу бачив, то ось їх вдягати значно легше, звичайно. Ну і виходить у нас ось така накидка типу на одну руку. Далі ми вдягаємо маску, виходить у нас ось такий вже персонаж. І, звичайно, вставляємо пальці та можемо дати йому клинок часу. Хоча клинок часу, одразу скажу, мені подобається тут найменше. От він пророблений, звісно, так собі. Ну і виглядає ця фігурка ось так, а оригінал виглядає ось так.
Ну, тобто, в принципі, також на оригінал схоже, навіть є позаду тут принти, як і має бути на оригіналі, є другий вираз обличчя, як я вам вже показував. Хоча от клинок часу тут дуже і дуже вирізняється від оригіналу, і я думаю, що він мені абсолютно не потрібен. Буде у мене фігурка ось така, без нього, бо це стидоба, позор, як у нас люблять казати. Коротше, сором. І головний атрибут, якого тут немає, це на масці тут немає символу. Насправді це мені трохи не подобається, було б краще, якби він був, що в принципі логічно, але можливо я собі поки ось такого кракса теж залишу у колекції, бо виглядає він, власне, нічогенько. Компанія це XINH XH572, код цієї фігурки. Знову ж, якщо вона вам сподобалася, то можете її знайти. Також ми її відставляємо в сторону, і залишається у нас фігурка, до якої у мене найбільші сподівання. Вона коштує понад 1100 гривень, якщо купувати оригінальну на тому ж таки бріклінку. І вона від найкращого виробника, напевно, серед цієї трійці, це PRCK. Я думаю, PRCK ви точно маєте пам'ятати з моїх оглядів, тож сподіваюся, що тут все буде гаразд. По-перше, нам потрібно викрутити плащ трошки у іншу сторону. І так, я вже бачу проблему, цей плащ трошечки загнувся, і треба буде його, напевно, чи попрасувати, чи чимось притиснути, коротше, якось випрямити, бо він не має ось так от стирчати, всі ось ці от його частинки мають додолу звисати. Тепер нам потрібно вставити, мабуть, руки почергово, і одразу я бачу тут хороші принти, хорошу колірну передачу і знову ж два вирази обличчя. Так, це на PRCK схоже на нормальних PRCK, бо буває і проблемно з деякими наборами. Також вставляємо дві кисті, які я ще люблю називати пальці, так, не дивуйтеся, я, напевно, дуже часто це говорю. Також вставляємо кинжальчик. До речі, він, здається, частково гумовий, або це дуже і дуже м'який пластик. І виходить у нас ось така фігурка. Ну, якби не плащ, який трошки псує тут враження від фігурки, то було б дуже класно. Ось вам для порівняння оригінальна фігурка, і також можемо поставити інший вираз обличчя, чи також буде з цим все гаразд. І так, знаєте, і з цим виразом обличчя все супер. Цю фігурку я точно не буду міняти, вона у моїй колекції буде, напевно, дуже і дуже довго. Єдине, що я помітив, це волосинки тут ось такі сріблясті, а мали б бути чорні. Хоча і сріблясті виглядають непогано. Таке враження, наче вони краще ще й відблискують, тож фігурка мені подобається, за фігурку респект компанії PRCK особливо. Також ставимо її на підставку.
Хоча, ну, в принципі, це нічого не змінює. Що з підставкою, що без, фігурка ось ця явно класна і явно заслуговує вашої уваги. Я думаю, що замість 1100 з гаком заплатити 40 гривень чи 50 приблизно, як я заплатив, це досить непоганий варіант, щоб отримати ось таку круту фігурку. І, можливо, вас зацікавило, де ж я таки купив ці фігурки. Якщо це так, то посилання на сторінку у OLX я залишаю в описі. Це не моя сторінка, я просто знайшов ці фігурки дійсно там, хоча, скоріше всього, їх купують десь у Китаї, можете їх також шукати за їхніми артикулами. І, до речі, так, я досі не сказав артикула Кіти GA130. Якщо ви додивилися до цього моменту, тільки тоді ви зможете її знайти, це ось такий бонус. Ну і якщо вам сподобався мій огляд та ви хочете бачити більше, то звичайно тицяйте вподобайку, давайте знати про це у коментарі, підписуйтеся на канал, тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, підтримуйте ЗСУ і за можливості мене усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!